Так, ну що, усіх вітаю, усім привіт, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні я буду грати гру під назвою Hill Climb Racing, перша частина. Хто не знає, та на Ютубі, напевно, майже ніхто не знає. Я стрімив в Тіктоці на протязі, напевно, ну майже півроку, від кінця зими до початку літа. Тобто я стрімив на постійній основі цю гру, я її, так скажімо, проходив, я в неї грав, тобто до купівлі ПК я вирішив, так скажімо, поставити собі таку ціль, що я повністю її відкрию. Я її відкрив, потім якось я як купив ПК, вже забив на неї, тобто я вже в неї не грав, не заходив, хоча, напевно, я обіцяв людям, що ще будемо грати. Ну і от я повертаюся, але вже не як стрім, це як відос, якщо ви забажаєте стрім по цій грі, просто напишіть, що там я бажаю стрім, а давай стрім, ну і так далі, я думаю, це все розумієте. Я перепрошую, що, можливо, мене дуже добре чути через те, що я мікрофон новий собі, ну, як би це не дивно, я зараз записую цей відос з поточного мікрофона, тобто, ну, щоб краще мене було чути. Я сподіваюся, що це таке є. Як бачите, в мене всі майже автомобілі відкриті. Чому майже? На той час я всі відкрив, тобто всі відкриті, але майже це через те, що вийшли якісь нові, я бачу, нові машини, але їх небагато, їх всього лише три. Що я можу про це сказати? Ну, я так розумію, було якесь оновлення, можливо, в Play Market ви зараз побачите скріншот, що реально воно було, тому що я не знаю, я не помітив, коли я завантажував гру, тому що я якось, ну, не придав цьому уваги. Мене здивувало більше той момент, що коли я перезавантажив гру, в мене така тема сталася, що в мене все по нулям. Тобто монети, так розумію, діаманти оці. Тобто я зараз повністю по нулям. Але аккаунт в мене вкачаний, тобто в мене всі тачки прокачані майже до фула. Тобто вони, незважаючи про те, що там три тих нових автомобіля, я їх зараз взагалі не трогав. Всі карти в мене є зараз, як бачите. Тобто в мене всі карти, вони, на яких я зробив свій власний рекорд, на які дуже добре фармив, ось карта місяця, Moon. Що я можу зараз сказати? Ну, тобто, я все майже пройшов, а виключно те, що я не знаю, чи є якісь нові мапи. Ні, нових мап немає. Я сподіваюся, вам цей відос зайде. Я зараз записую цей відос без світла, тому що, ну, я сижу без світла, мені прийшло на думку, спало на думку зняти такий відос. Я думаю, вам сподобається, тому що, ну, блін, чому б і ні? Все одно я нічого зараз не роблю. Який сенс мені зараз просто сидіти? Тому я вирішив щось, хоча б щось зробити для вас. Дякую за те, що ви є. Дякую за вподобайки, які ви прожимаєте. Дякую за підписки на мій телеграм-канал обов'язково. Дякую, хто долучається. Спонсорам також велика подяка. Зараз спонсорів бачите на екрані, хто є, хто Доєднався, хто присутній, хто з самих, так скажімо, низів мого каналу присутній, це та сама Анастасія, яка часто дивиться мої, ну, часто дивилась на той час, але постійно підтримує. Дякую їй. Також, звісно, що всіх новеньких, хто долучився, також велике вам вельми вдячний. Вітаю всіх, всім привіт. Дякую, що ви подобайки прожимаєте, коментарі пишете, за це дуже вам велика подяка. Але я не буду тягнути, тому що справді я дуже сильно довго затягую. Так, ну що, просто зіграємо, подивимося, як воно буде. Ну давайте саму найпершу тачку візьмемо. Я всі звуки повимикав, щоб ви не чули нічого зайвого. Я цю вимкнув, точно, зараз зачекайте. Тобто я вимкнув педалі, і за допомогою яких ви навіть не бачите, що я роблю. Ну я вирішив їх увімкнути, тому що я хочу, щоб ви бачили, як я справді керую зараз. Спробуємо зараз побити рекорд, але якщо не вийде, то вже таке. Ну я спробую, так скажімо, нормально проїхати. Але якщо не вийде, то вже таке. То вже як вийшло, як то кажуть, знаєте. Ну, 1000 метрів це небагато, тобто 1000 метрів це ж 1 кілометр, правильно? А то зараз тут набіжать математики, боже мій, зараз буде мені, ну ви поняли. Бо багато є таких дуже розумних в коментарях, я читаю. Так, добре, їдемо. Половину ми вже приїхали, половина це вже позаду. Я не знаю, скільки цей відос буде йти, ну можливо на годину, ні, на годину ні, тому що минулий відос був про те, як я ознайомився з проектом Ghost RP, всю історію про нього розповів і так далі. Я справді був вражений, що відос вийшов на годину. Але прикол в тому, що майже вся частина відоса це думки людей. І я справді хотів всіх вставити, якомога найбільше людей. Але, на жаль, всіх банально, ну, неможливо вставити, бо дуже багато людей. Дуже багато людей, які б хотіли б взяти участь, але усіх банально в один відос це дуже-дуже-дуже-дуже буде неймовірно. Я планую, можливо, ще якийсь відос зняти про те, наприклад, як там лідери організації себе поводили, про те, як... Боже, про те, як якісь, може, моменти були в родини там в грі, маю на увазі, у кого були. До речі, ми побили рекорд, я дуже вражений. Якщо не помиляюсь, в мене, коли я був гравцем на постійній основі, тут в мене було майже 7 мільйонів тоді, тобто монет, а діамантів, ну, блін, дай Бог не збрехати, ну, декілька тисяч точно було. Тобто я реально тоді дуже часто грав, стрімив постійно. Я думаю, що, ну, можливо, якийсь момент вставлю, що я реально справді стрімив, там люди дивилися мої стріми. Ну, тобто було прикольно. В свій час я на мобілки дуже добре себе показав, як я вважаю. Не знаю, як ви. Я в свій час дуже добре себе показав за свої, так скажімо, досягнення на телефоні. Ну, для мене це шикарний результат, тому що людина, яка почала з телефону і на телефоні назбирала на комп, ну це, знаєте, люди, це Не кожен зможе. Я не кажу, що там ой, який молодець, типу там беріть приклад з мене. Я просто вам доказую те, що можна навіть банально з повного нуля щось досягнути в житті, але то вже ваша думка. Ну, хто вирішує для себе, той вирішує. Бо багато хто, я наскільки знаю людей, ну, я все. <laughs> Ну, я побив рекорд. Я просто знаю людей, які дуже багато <clears throat> інколи говорять, ну а мало справді що роблять. Тобто вони дуже сильно пліткують за інших, там кажуть, о той-то, той-то, он собі те купив. Ну, я думаю, такий, ну, а що вам це заважає? Ну, типу, я там розумію, якщо людина, ну, справді якась там, ну, з вадами і так далі, в неї немає можливості там заробити, ну окей. Але якщо в тебе є все добре зі здоров'ям, все добре по, ну, взагалі, по моральним, так скажімо, цінностям, ти справді готовий робити, але, ну, пліткуєш за інших людей, що той-то, той-то щось купив, той-то щось добився, ну, блін, знаєте, це таке. Я трохи людей цих не розумію. Я вже краще, якщо справді, ну, бачу, людина якогось там великого результату, ну, типу результату досягнула, так, то я, ну, навіть якщо я інколи можу просто це проігнорувати, то я банально, ну, не буду там говорити, що он, дивіться, той чувак купив те, те, о, дивіться, у-у, і так далі. Типу, я такого робити не буду, ну, навіть банально, якщо я, ну, там не скажу, що, типу, там чувак молодець, я просто там подумаю про себе і скажу, що, ну, от красава він, молодець, типу, ну, досягнув. Що можу ще сказати. Але не буду там на людей говорити, що типу, о, дивіться, у, купив те, капець, боже, я трохи цих не розумію людей. Але не суть. Але не суть, тому що, ну, справді це життя людей інколи багато є, які потрапляються на шляху, що вони банально просто люблять попліткувати за інших. То таке вже, то моралі нашого і буденні справи нашого життя. Так, тут ми не побили рекорд на кожну трасу і на кожну тачку. Ну, коротше, будемо грати по одному все, тобто траса і машина. Тобто, щоб не було якогось однообразія і так далі. Давайте зараз будемо так робити. Тому що я думаю, це буде прикольно. Давайте саме такого щось цікавого. Давайте з квадроцикла. <laughs> Чубіні, квадбайк, поїхали. До речі, оця мапа, вона дуже класна для того, що ти можеш банально ставити рекорди. А якщо ти дуже добре їздиш, ти дуже добре вкачав автомобіль, ну там даже, ну навіть не на максимум. Тебе він дуже добре підходить під цю карту, то взагалі тема просто ставить рекорди. У мене, якщо не помиляюсь, на якомусь автомобілі тут на цій мапі рекорд до 10 тисяч. Тобто я справді був дуже вражений, що я зміг таке зробити. Ну, я ж стріми проводив по декілька годин на той час на телефоні. Я сидів, просто грав, люди дивились. Ну, людям подобалось тоді на той час, чесно скажу вам. Я не скажу, що там все чітко було, типу, люди прям раділи, що я граю в неї там і так далі. Ну, гра справді старенька. Ну, в неї грали більшість школярі тих років, ну, яким зараз, напевно, по 20 років. Ну, до 20 навіть так, 18-20.
Ну, це як я думаю. Хоча багато людей, які зараз також, ну, грають в неї, сидять, так скажімо, інколи, ну, я бачив, сидять просто інколи також, якщо нічого робить, буває, займають себе цією грою. Ну, гра справді вона затягує. Який би час не був, гра реально себе затягує. Навіть якщо вона зараз оновлюється і додаються нові мапи, карти, ну, <laughs> мапи, карти одні і те ж. Мапи, там, автомобілі, то чому б і не грати? Ну, чесно, якби на гру забили, тоді да. Справді ще вийшла, якщо не помиляюсь, друга частина цієї гри. Але моя друга частина ще, так скажімо, ну, не затягує, як ця. А напевно, це через те, що я просто люблю ностальгувати. Тому що я цю гру завантажив через те, що я колись грав, пам'ятаю, ще в 18-му році, коли я, ну, в неї справді перший раз, напевно, зіграв. Цю гру я побачив ще, пам'ятаю, однокласника, я з нею познайомився. А потім через деякий час, коли з'явився телефон, вирішив собі завантажити, ну і не жалкую. Тому що якби я її не грав би, я б, напевно, і не стрімив. Тобто, ну, людям деяким подобалась гра. Не всім, тому що, ну, ви знаєте, моя більша аудиторія — це люди, які люблять GTA, RP проекти. Але я ж себе позиціоную як медіа, який любить все знімати. Тобто я взагалі стараюсь, ну, вести канал на різну тему. Абсолютно все. Так, алгоритмам інколи це не подобається, тому що, ну, це справді дуже тяжко вести канал по всьому. Тобто, зрозуміти, чувак, який, наприклад, знімає ігри, так, сьогодні зняв ролик про гру. А завтра він вже зніме, як він, наприклад, поїде там, не знаю, в місто і буде знімати відос про своє місто. Ну, тобто, зрозумійте, тут реально є різниця. Але я не думаю, що це там, так скажімо, велика проблема. Ну, як на мою думку, зараз 2025 рік, це тобі не 2014, там 15 і так далі. А зараз, ну, я розумію платформу також. Платформа старається так, щоб більш конкретна тема на каналі була самою найактивнішою, тобто саме найрезультативнішою. Думаю, ви це зрозуміли. Ех, рекорд у нас не вийшов взяти, ну нічого, давайте зроблю Monster Truck, чи що це таке, тобто джип, і поїдемо. Такий раллі, ух, йоу, буде прикольно, думаю. А, коротше, що я хотів взагалі сказати, я збився з думки своєї. А на рахунок платформи, ну зараз 2025 рік, як на мою думку, то зараз можна і на каналі, ну, знімати відоси на будь-які теми, взагалі нема різниці. Але в той же час є таке сумнівне питання, тому що якраз то таки зараз 2025 рік, тому зараз іще й платформа більш-менш любить тему, яка конкретно більше для цільової аудиторії підходить. Тобто, ну, на все ж таки, ну, тобто, на всі теми не вийде знімати, тобто відоси, там, стріми проводити і так далі. Є якась конкретна тема, яка більше всього цікавить твого цільового глядача. І це, на жаль, трішки бентежить мене. Ну, тобто я не можу себе нормально, так скажімо, позиціонувати, як то кажуть. Тобто мені приходиться знімати на РП-проектах, тому що це моя більш заїжджена тема для канала, та й взагалі для людей, які мене знають. Тобто альфа-блогер, він знімає на РП-проектах, типу це норма. Але те, що там альфа-блогер знімає, наприклад, ігри, якісь інді-ігри, там міні-ігри, телефонні, мобайл-ігри, це трошки, ну, вже не те. <laughs> Люди цього не розуміють. Ну, що поробиш, такі наші буденні справи. До речі, я майже рекорд побив. Ого. Ого, ого, я рекорд. Ну, тут не тяжко їздити, тому що тут треба трішки, ну, звернути увагу на те, як ти їздиш, і, ну, їхати так, щоб в тебе вистачило бензину. Ну, мені подобається ця машинка, нічого не скажу. Гра реально, ну, як на мою думку, фізика тут прикольна. Хоча тут фізики майже толком немає. Ну, але вона реалістична, якщо не помиляюсь. Ну, ви жартуєте чи що? Все, це кінець. Нам тут залишається просто один удар і все. Ну нічого. До речі, я пам'ятаю, коли взагалі, коли я починав проходити цю гру ще, на мою думку, дуже багато людей, які, ну, прям не грали в неї. Прям ні разу. Вони такі думали, ого, а є така гра. Ну, типу, є і люди, які новачки, які навіть не чули про неї. Ну, це прикольно. Тобто люди через мене дізнались за гру і скачали її, зіграли в неї, спробували, ну і так далі. Це справді тішить, як би це не було. Я не знаю. Так, давайте ще декілька автомобілів перевірю. Якщо під цим відосом набереться хоча б, ну, давайте 15 вподобайок, я зніму другу частину, давайте на місяці зіграємо. Ну, не знаю, давайте <laughs> електроавтомобіль візьму. Так, якщо під цим відосом набереться 15 вподобайок хоча б, я зніму другу частину. Про те, просто як я граю, розповідаю про щось так далі. Тому що грати просто в гру і, ну, типу, коментувати процес, тут нічого толком коментувати. Ну, чувак їде та й все. А так, про якісь буденні справи можна поговорити на фоні, чому б і ні, як то кажуть, знаєте. Ну, я думаю, що ця гра в наш час не є якоюсь там сильно старою. Дивіться, вона була б старою тоді, коли хоча б взагалі про неї розробники, ну, забули. Так, ну тут нам все. Давайте візьму нормальний якийсь автомобіль, такий, щоб я їздив в ньому. Давайте це візьму. І мапу таку нормальну. Давайте щось на кшталт. Ну, давайте Арктична печера, чи як воно переводиться. Йоу! Блін, ну давайте щось таке оптимальне. Я на танки їздив, до речі, пам'ятаю дуже часто. Мені подобалось танки ганять. Давайте якусь таку Night, нічна мапа. Сама, сама нормальна, адекватна ще. Ну, вона ще така, вона темна дуже сильно, нічого. Ну, ця гра є актуальна, розробники про неї не забули. Є друга частина навіть, яка, так розумію, також оновлюється. Хай ми колись також подивимося, що це за гра.
Я це відео знімаю заради того, щоб мої, ну, YouTube-глядачі, які дивляться мене, розуміли, що я на TikTok стрімив. Тобто, щоб люди знали, що я реально, що мені вдалося пройти, щоб ви розуміли, ну, що я справді колись показував людям, тому якось так. Тому не думайте, що я справді в захваті прям на 100% від цієї гри. Ні, гра прикольна, але просто, ну, вона, ну, для мене, я трішки не люблю цей жанр, але просто заради того, щоб там поговорити за щось, типу, гра на фоні, це нормально. Оця гра на фон підходить більше всього, як мені здається, ну, з усіх майже, яких я знаю. Я думаю, що ця гра щось набере. Якщо не набере, це буде дуже, так скажімо, обідно. Ну, я справді хочу, щоб хоч якісь там декілька вподобайок, переглядів відос набрав. Якщо відос набере нормальну, солідну суму, так переглядів, то, ну, 100% треба знімати другу частину. Якби це не було, ну все. Я дивлюсь, коротше, більше всього. А хотів повідомити, що я дивлюсь більше всього по те, як відос набрав. Тобто, якщо відос набрав нормальну кількість переглядів, вподобайок, тому я думаю, чому б далі не продовжувати. Ну, справді, це дуже таке риторичне питання. Якщо відос людям подобається, то чому б далі не зняти його продовження? Ну, думаю, це все зрозуміло. Коротше, будемо завершувати. Не знаю. Відос, думаю, вийшов непоганий. Як на мою думку, справді для того, що я, ну, деякий час взагалі не знімав такі відоси, думаю, було дуже непоганою ідеєю. Ще й тим паче на телефоні згадати минулі часи каналу, як то кажуть, як я колись знімав. Все тоді, на цьому все. Дякую, що ви були, дякую, що були на прем'єрі, дякую, що сиділи до кінця. Дякую моїм модераторам, спонсорам, що ви є. На цьому будемо завершувати. До зустрічі. Бережіть себе. До побачення. Бувайте!